Домовилися про зустріч у Стрию. Нас чекають на домовлену годину. Завантажили в машину всі наші вироби з металу, які потребують цинкування. І вийшла практично повна машина завантажена. І зараз виїжджаємо проводити планову роботу цинкування виробів з метала, які слугуватимуть на пасіці, зокрема, цього року. Ну що, на Прикарпатті вже зима настала справжня знову. Сніжок паде вже зрання. Немає йому покою. Їдемо цинкувати наші деталі. Дай Боже доїхати нормально. Прибули на місце, на виробництво. Починаємо розвантажувати машину. Потрібно було все упакувати на палети. Тоді можна було розраховувати на механізоване розвантаження. Тому зараз приходиться в ручному режимі на палети викидати всі заготовки. Так що, колеги, якщо будете вести на цинкування, старайтеся всі свої вироби зразу упакувати таким чином, щоб можна було гарно їх розвантажувати механізованим шляхом. Всі елементи розвантажені, всі конструктивні теми зараз одні на палетах, другі відповідно тут йде наш номер. От він, будь ласка, наш номер. Все, можемо у зворотню дорогу повертатися. Приїхали у Стрий на цинковню, забираємо оброблені вже оцинковані вироби, вантажимо їх на машину.
Це так продуктивність праці. Ну що, друзі, ми приїхали до себе на базу, розвантажили повністю всі вироби, які пройшли оцинковку. Не забули, звичайно, полюбуватися в черговий раз на якість обробки, на те, наскільки приємними стали всі ті вироби, які ми фактично цинкували, захищеними якісно від ржавіння. Зрозуміло, що тривалість використання таких пристроїв, ну, вона значно-значно вища, і саме головне, що якість використання або функціоналу, якість буде завжди високою. Хочеться все ж таки деяку ремарочку зробити по питанню, значить, якості підготовки самих виробів до цинкування. Дуже важливо, щоб всі шви сварочні, які виконуються, вони були заповнені гарно, чисті, без флюсу, без окалин. Тоді цинк лягає дуже рівномірно, якісно, без тих раковин і таке інше. Зрозуміло, що в цих місцях, де є отакі дефекти, сварки, якість покриття буде трошки меншою, але тим не менше, в цілому можемо констатувати все ж таки, що ці всі поверхні дуже якісно захищені. От у нас є виріб до трансформерів, до наших, так, який використовувався раніше для вуликів Рута, на рамку Рута. Ми їх будемо переробляти на 12-рамкові вулики, всі ці трансформери. Розібрали, вже з 2017 року фактично використовуються вони, потемнів цинк, але всі поверхні якісно захищені, де ніяких слідів ржавіння немає. Ржавіння немає. Так само, бачите, оці для нуклеусів підставочки цікаві, гарні, такі блискучі, гарно захищені. З часом, звичайно, цинк потемніє, але тим не менше його Якість покриття залишиться аналогічною. Значить, загальне резюме. <clears throat> Ця робота, яку ми виконали, важлива з огляду на те, щоб довготривало використовувати обладнання, яке ви у себе виготовляєте на господарстві, щоб воно вас не підводило, був якісний функціонал, і, зрозуміло, ви навіть мали від цього відповідне задоволення від тої праці, яку ви провели і зуміли втілити в життя. Хоч це і доволі дорогостояще задоволення, так, оскільки коштує чимало грошей. В даному випадку 27 гривень за 27,70 фактично, а плюс транспортні видатки, ну, можливо, десь близько 30 гривень за кілограм обробленого металу. В нашому випадку вийшла вартість обробки. От, але на певному етапові розвитку господарства, коли збільшується товарооборот, коли ви зможете все ж таки отримати додатковий дохід з господарства за рахунок різних різних виробів і послуг, і, значить, доданої вартості, яку ви отримуєте у себе на господарстві, однозначно, що пасічники зможуть дозволяти собі і так само захищати якісно вироби з метала методом цинкування. Ну, це так коротенько про ті поточні роботи, які ми виконуємо до сезону, <clears throat> для того, щоб більш повноцінно і якісно змогли його відпрацювати, оскільки планів на цей сезон є дуже багато, вони дуже цікаві, десь новаційні. Про них згодом. Якщо наше відео було вам цікаве, дечим корисне, ставте вподобаєчку. Не забувайте підписуватись на наш канал і залишати коментарі. Від ваших коментарів залежить рейтинг нашого каналу <clears throat> і його просування на YouTube каналах. Допомагаємо нашим Збройним силам, молимося за них, віримо в нашу спільну перемогу. Всіх благ, щасти!